Вітаю, друзі! Це я, Oleksandr Palii, український історик і політолог, і сьогодні я вам розкажу про НАТО. Підсумки Вільнюського саміту НАТО вже, в принципі, можна підбивати. Що ж там відбулося насправді, тому що, ну, скажімо, прихильники влади, спікери влади будуть розповідати, як все прекрасно, критики будуть критикувати, говорити, що все пропало, а нам, українцям, треба знати, як воно відбувається насправді, що там відбулося. Таким чином, Україна з одного боку не отримала запрошення на вступ до НАТО. І здається, що це справді певна слабина цього саміту. Тобто, зрозуміло, що можна було надіслати цей меседж, зрозуміло, що можна було сказати, що вступ буде аж потім-потім, але ось початок вступу відбувається вже зараз. Росія має час, щоб з цим змиритися, з членством України в НАТО, або не змиритися, в будь-якому випадку її питати ніхто не буде. Коротше, можна було провести таке рішення через саміт НАТО теоретично, особливо після того, як уже в Україні протиракетна оборона американська «Петріот» продемонструвала слабкість російських атакуючих засобів. Коротше, можна було викручувати. Але Захід був би не Заходом, якби він не діяв аж настільки перестраховуючись і аж настільки обережно. Це такий стиль західних країн, зовсім протилежний тому стилеві, який був, наприклад, під час Буша молодшого, Буша старшого, Рейгана, коротше, цих республіканських справжніх адміністрацій, не трампівських. А тоді ми бачили таку лідерську позицію з боку Заходу. Зараз ми бачимо позицію трішки більш обережну, ніж цього чекають від лідерів військово-політичних і так далі в світі. Коротше, жестикуляцією ці країни НАТО не намагаються переконати агресорів. Тобто вони переконують їх реальними діями, але ці дії відбуваються тихо, в тиші кабінетів, коли все прораховується, всі наслідки прораховуються тисячу разів. А оце хамидло російське, відповідно, різне диктаторське хамидло, воно розуміє мову сили і демонстрацію сили. От цієї мови сили і демонстрації, і такою, знаєте, струшуванням зброї, цим Захід зараз не переймається. Раніше колись переймався в часи вказаних мною адміністрацій, зараз не дуже. Тобто в них це така стилістика – робити свою справу, не прогинатися, в принципі, під Росію, по основних життєво важливих питаннях, але в той же час і не надто демонструвати свою позицію і, як то кажуть, не надто дратувати Росію. Хоча найбільше її дратує, як ми знаємо, слабкість. От такий підсумок перший. З одного боку, він нібито невтішний, а з іншого боку, навряд чи ми могли б отримати в даному випадку, крім публічного якогось запрошення до НАТО, ще щось. Тобто публічне запрошення, як вважали лідери натівських країн, воно б виводило їх на необхідність здійснення, швидкого здійснення якихось нових, нових, нових кроків. Все-таки вони хочуть залишити за собою вільні руки і можливість робити все, що завгодно, не входячи в якусь одну колію. Для нас, українців, це не дуже добре, але головне інше. Головне підсумок цього саміту – це те, що будуть укладені угоди двосторонні про гарантії безпеки Україні, дуже конкретні гарантії безпеки, які будуть полягати в поставках України з боку країн Великої Сімки, а також з боку інших держав. Ну, Велика Сімка хто? Сполучені Штати, Канада, Італія, Німеччина, Франція, Велика Британія і Японія. І з боку цих країн, але також і з боку інших натівських країн, буде виникати можливість поставки в Україну серйозних озброєнь. І зараз будуть підписуватися відповідні документи на виконання саме цієї декларації. Ну, ось з Японії ми буквально одразу отримали засоби виявлення дронів. Знаючи технологічні можливості Японії, які на сьогоднішній день існують, і їхній технічний прогрес, їхній рівень розвитку технологій, можна чекати, що це щось буде дуже і дуже непогане і, можливо, серйозно полегшить для України ситуацію з цими щонічними атаками дронів. Потім виникає ситуація з поставками далекобійних ракет британських і французьких. І, здається, незабаром мають з'явитися в тому числі й норвезькі. Ці далекобійні ракети з дальністю до 300 кілометрів, які, власне кажучи, луплять по ворожих штабах і підкошують можливості Росії. На території України вони мають діяти, в тому числі в Криму. За умовами використання цих ракет. Літаки. Ми побачили, що ціла низка країн заявляє, що найближчим часом, тобто вже до кінця липня або на початку серпня, починають тренувати наших льотчиків для польотів на літаках F-16. Українських льотчиків, слава Богу, є велика кількість. І з Божою поміччю це дуже талановиті, грамотні технічні спеціалісти. Тому можна чекати, що у нас буде достатня кількість льотчиків, які будуть володіти і керувати достатньою кількістю літаків. Що таке достатня кількість літаків? Наші авіаційні діячі кажуть, що це 50 і плюс, 50 і більше. Тобто, якщо їх 100, це означає зовсім нові принципові можливості, в тому числі для відбиття ракетних атак і для нищення ворога і швидкого витіснення його авіаційними ударами з української території. Тому що авіаційна підтримка – це суперпотужна річ. Тобто тут прогрес є. В ракетах прогрес є, але ще немає питання, ну принаймні станом на оцю хвилину, я подивився, ще не вирішено питання по цих американських ракетах ATACMS, які вироблені в Америці в дуже великих кількостях. Тобто їх справді багато і, звичайно, що є велика спокуса було б полегшити нашим солдатам наступ і визволення наших територій за рахунок масованого використання цих ракет. Тобто буде тут якийсь кількісний прорив з американського боку чи не буде, ми поки що станом на зараз сказати не можемо. По касетних боєприпасах все відомо, а вони будуть найближчим часом. По організації виробництва боєприпасів для України в великій кількості, в кількості мільйонів на рік. Кількох мільйонів – це серйозний обсяг. І швидше за все, ну, ми побачили настрій вирішити цю проблему і з боку американської адміністрації, і з боку наших європейських партнерів, які готові це профінансувати. Тобто тут плюс. Крім того, значить, що в нас є літаки, ракетна технологія і артилерія, і танки, збільшення, відповідно, прозвучала ініціатива по збільшенню, в тому числі з боку Німеччини в серйозних кількостях. Тобто, ну, серйозні кількості – це десятки в наших умовах, на жаль, не сотні. Тобто, отакий підсумок. Підсумок такий, що по факту Україна повинна отримати все необхідне для захисту, в тому числі захисту свого повітряного простору, і захисту території, і визволення території. Тобто, по суті, можна сказати, що саміт НАТО вдалося трішки викрутити на збільшення імпульсу озброєння України.
Я вважаю, що це немало, немало. Хоча наше керівництво так викручувало всю цю історію, що навіть міністр закордонних справ, міністр оборони, перепрошую, Великої Британії Воллес поскаржився трішки на керівництво України, тобто на Зеленського, що, мовляв, не завжди вдячні, не встигають дякувати. Я вважаю, що це велика проблема. Зараз необхідно дуже швидко задякувати Британію, всіх задякувати, максимально, максимально задякувати. Тому що жодна країна і жоден народ не повинен говорити, що українці – це невдячний народ. Ми повинні розуміти, що зараз ми робимо такі речі, наш український народ, які просто означає сліди не на піску, а сліди навіть не на цементі, а в граніті. Тому що те, що робить Україна, воно буде відзначатися на майбутньому, позначатися дуже і дуже сильно. І якщо ми почули, що хтось там не встиг подякувати, необхідно подякувати 10 разів. Тим більше, що всі ми знаємо роль і прем'єр-міністрів, особливо британських, і особливо Джонсона, і так само особливо Сунака, і Ліз Трасс, яка була теж якийсь час прем'єр-міністром, вони всі зробили дуже і дуже велику справу для України. Тому не забувати тут дякувати. Я вважаю, що це якийсь трошки прокольчик іміджевий. Нам ніколи не можна допускати таких речей. Обов'язково, я не знаю, як творчо треба це зробити і вирішити це питання. Таким чином, можна сказати, що підсумки саміту НАТО, в принципі, для України є, по суті, позитивними, для Росії вони є проблемними. Тому що вони, ще раз підкреслюю, стимулюють, по-новому стимулюють нові поставки озброєнь для української армії, яка вже, в принципі, навчилась засвоювати їх достатньо швидко. І що можна сказати про проблеми? Ми зараз, з одного боку, отримуємо славу України, велику славу на віка, яка буде звучати дуже сильно, допомагати нашій країні в майбутньому. Але це все дається дуже великою ціною, ціною життів солдатів, офіцерів і цивільних українських. Все це відбувається, на жаль, через безглуздя нашої політичної верхівки, яка свого часу в 90-х, 2000-х, 2010-х роках витрачала колосальні ресурси на боротьбу одне з одним, на вирішення корупційних кадрових питань, а питання безпеки в країні не ставилося абсолютно. Я пам'ятаю, як це було при Тимошенко, я пам'ятаю, як це було при Ющенко, як пам'ятаю при Кучмі і так далі. Я це все дуже добре пам'ятаю. Ніхто з них всерйоз питання безпеки України не ставив на вирішення як першочергове.
Навпаки, вони з цією історією гралися словоблудно, ну і мають результат. От. А я вам для того, щоб, ну, трошки, може це не скромно, але пробачайте мене, я вам процитую свою власну книжечку, яка одна була з дуже небагатьох виданих в Україні щодо НАТО, яка була написана в 2006 році, точніше видана, вона називалася «Навіщо Україні НАТО?». І от що я там писав, і я цю книжечку зараз переглянув, бачу, що в принципі багато чого з того справдилося, на жаль, багато чого залишається актуальним до цього часу. Таким чином, навіщо Україні НАТО? Геополітичне становище України, тобто наявність загрози висунення територіальних претензій, сусідство з двома більш потужними у військовому сенсі країнами, причому Росія є ядерною державою, наявність поблизу кордонів України зон воєнних конфліктів та нестабільності зумовлюють брак реалістичної перспективи для України самостійно забезпечити свою безпеку, тим більше за умови здачі України ядерної зброї. А європейські країни традиційного нейтралітету, Австрія, Швеція, Швейцарія, ну вже Швеція взагалі тут не грає, не можуть розглядатися як зразок для України. Вони територіально перебувають в оточенні демократичних країн, які належать до НАТО і ЄС. Загроза виникнення навколо них конфлікту є мінімальною. У розташуванні таких нейтральних країн, як Швеція і Фінляндія, існує дуже велика суттєва відмінність від геополітичного становища України. Україна є геостратегічно важливою державою, яка забезпечує вихід до Чорного і Азовського морів та в Центральну Європу. Геополітичні переваги, які дає контроль над Україною для потенційного агресора, можуть переважити ризики, якими супроводжуватиметься силовий тиск чи агресія проти України. Тому за певних умов для агресора цінність контролю над Україною варта великої війни. Крім того, і Фінляндія, і Швеція є членами ЄС і так далі, і так далі. Є обумовлено, ну, я вже писав про те, що була секретна угода між Швецією і Сполученими Штатами, про те, як ця країна поводиться під час війни, що Фінляндія переглядає вже в ті часи, коли писалася ця книжка, початок 2000-х років, вже ставила під питання переосмислення політики нейтралітету. Ну, зараз все з Фінляндією і Швецією зрозуміло зовсім інакше. І от що я писав. Нейтралітет України, розташований між потужними силовими центрами, Зокрема Росією, створює зону вакууму безпеки, вакууму відповідальності на території Східної Європи, що викликає спокусу силовим чином за допомогою воєнного і економічного тиску змінити геополітичну ситуацію. Тенденції в політиці Росії дозволяють стверджувати, що інтереси Росії, як вони усвідомлюються, реалізуються керівництвом цієї країни з 92-го року, ну тобто з незалежності, суперечать життєво важливим інтересам України у сфері безпеки. Російські інвестиції є непрозорими і корупціогенними. Росія намагалась закріпити в Європі свою так звану зону відповідальності, до якої мали увійти держави СНД та країни Балтії, тобто фактично затвердити на необмежений час розподіл континенту на сфери впливу. Такий підхід становив колосальну небезпеку для права України на суверенний вибір зовнішньополітичних пріоритетів. Росія та інші держави Євразії є відсталими і представляють політично та економічно неефективну модель суспільного розвитку. Реінтеграція держав СНД матиме наслідком для учасників такого процесу ізоляцію цього простору від загальноцивілізаційних процесів, консервування технологічної відсталості, втрату суверенітету тощо. От. Ну і про розмови про те, що можна бути багатими і нейтральними. Основне, можна мати багатство, однак лише надійна безпека гарантує можливість ним скористатися. Без належного рівня безпеки багатство і добробут, як правило, становлять загрозу для того, хто ними володіє, провокуючи заздрісників до легкої здобичі. Національна безпека України з вразливим геополітичним розташуванням, цінною територією, ресурсами та значними розмірами і ідеологічними, в тому числі ресурсами історичними, може бути надійно забезпечена лише за участі в потужному воєнному блоці. Тим більше після ліквідації ядерної зброї, зокрема, 176 міжконтинентальних балістичних ракет, 46 важких бомбардувальників, 46 важких бомбардувальників, уявіть собі. Зараз Росія нас атакує 6, 3, 4, а у нас було 46 з величезною кількістю ракет, відданою за газові борги небезызвестной Юлькой і небезызвестной Кучмой. От. Ну, це вже інша історія. Коротше, кілька тисяч ядерних боєголовок тактичних в Україні були. І самостійно гарантувати свою безпеку, писав я в 2006 році. За цих умов, без підтримки держави ядерної чи союзу держав надзвичайно важко і фактично неможливо.
От, про гарантії безпеки в Будапештському меморандумі я написав тоді і сказав, що абсолютно безглузде є рішення положення про пошук підтримки в Раді безпеки ООН за умови загрози України з боку ядерної держави є цілком безглуздим, тому що кожна з держав, офіційних власників ядерної зброї, є членом Ради безпеки ООН і може заблокувати будь-яке рішення Ради безпеки ООН, використовуючи право вето. Головна проблема договору з Росією, писав я в 2006 році, полягає в тому, що Росія має значний історичний досвід нехтування підписаними угодами. Зокрема, договором про ненапади з Польщею від 1932 року, порушений 1939-го, Румунією від 1934 року, порушений 1940 року, договорами з країнами Балтії, окупованими СРСР в 1940 році, договором з Демократичною Республікою Афганістан від 1931 року, порушений 1979 і так далі, і так далі. Формальне визнання Росією територіальної цілісності України в договорі, двосторонньому договорі, не завадило їй висунути Україні в 2003 році територіальні претензії, ставлячи під сумнів належність Україні острова Коса Тузла. Рівень наданих чинними міжнародними договорами гарантій безпеки не є достатнім, оскільки він не передбачає адекватної і потужної відповіді на можливі загрози. Перебування України у так званій сірій зоні між Росією і Заходом, писав я в 2006 році, є небезпечним з огляду на потенційну можливість конфліктів за вплив на Україну, а також через надмірну залежність стану безпеки без'ядерної України від зовнішніх чинників, зокрема відносин НАТО з ЄС, НАТО з Росією. Збройні сили радикально скорочувались, ну я даю цей перелік, як вони жахливо скорочувались з мільйона, ну точніше з 780 тисяч військовослужбовців, а вся воєнна організація мільйон чоловік в 1992 році, до 200 з гачком невеличким армії. До речі, Янукович в останні місяці свого функціонування хотів скоротити армію України до 50 тисяч військовослужбовців. Уявіть собі, це взагалі бутафорськи за кількістю війська, які повинні були взагалі ні на що не бути здатними. От. І Основною причиною протидії Росії розширенню НАТО, писав я в 2006 році, є не шкода інтересам безпеки Росії внаслідок розширення НАТО, на чому офіційно наголошує Кремль, а натомість бажання Москви закріпити за собою зону впливу і відновити над нею контроль силовим чином. Тобто, по суті, Росія боїться не військових можливостей НАТО, а втрати зони свого впливу назавжди. Не виправдались прогнози щодо того, що Росія нібито зможе застосувати якісь серйозні санкції проти нових членів НАТО. Писав я в 2006 році, і це так само можна сказати зараз, в 2023, коли вступила до НАТО Фінляндія і ось-ось вступить Швеція. Яка реакція Росії на це? Ніяка. І от що я писав: пік тиску на деякі країни-кандидати на членство в НАТО припав на весну 1998 року. Цей тиск стосувався найбільш вразливих країн в той час. Однак після ухвалення рішення про розширення НАТО тиск на держави Балтії і на інші країни, потенційні члени НАТО, що оголосили про намір вступити до НАТО, практично звівся на нівець і суттєво зменшився. От така от історія. Це все було, на жаль, відомо мені. Не тому, що я такий розумний, а тому, що я просто трошки знав історію. І Росія, як скажена собака, кидається завжди, як тільки отримає таку можливість. Це суспільство, яке не функціонує інакше. Це суспільство з первісними інстинктами напасти, обікрасти, зжерти і так далі. Воно не може жити в товаристві цивілізованих країн. Жити в товаристві цивілізованих країн – це все одно для Росії, це все одно, що для алкашу жити поряд з поліцейською дільницею. Такому алкашу, наркоману і наркоторгівцю одночасно. От така історія, такий є факт. А всі інші зацікавлені в тому, все людство зацікавлене в тому, щоб санітарним кордоном заізолювати Росію, щоб вона не могла кидатися на інші народи і не могла становити для них небезпеку. І зараз справжнім поліцейським, який вгамовує цього російського собаку, є Україна. Так, її підтримують країни НАТО, але основний тягар випав на нашу долю. З одного боку, це дуже тяжко, це особливо тяжко в сенсі втрат людських життів. Але з іншого боку, це почесно. Я скажу так, що Тарас Григорович Шевченко, він, напевно, мріяв би про цей час, нинішній час, і він би, напевно, записався, я думаю, в артилеристи або в пілоти безпілотників.
Отака історія, друзі. Тому рухаємось вперед, розуміємо, що десь до кінця року, швидше за все, а можливо на початку того року, в Україні будуть F-16 в хорошій кількості, і багато інших таких речей, які будуть допомагати зміцнювати суверенітет України і зменшувати можливості ворога для надання завдання ударів по Україні, зокрема по цивільній інфраструктурі в тому числі. Я думаю, що сотня літаків F-16, вона б уже зараз суттєво знизила можливості, тому що ці літаки F-16, вони просто збивають ракети, вони реально можуть збивати ракети. Це дуже крута річ. От. Тому знаємо про це. Всі на Заході теж знають про це. І вітати під час цього саміту не те, щоб треба вітати, це робочий момент, це робочий рух в правильному напрямі, насичення України можливостями для самозахисту. От що зараз відбувається. А ми з вами не забуваємо допомагати нашим українським Збройним силам. Зараз я допомагаю двом хлопцям, обидва на фронті. Один пов'язаний з безпілотними різноманітними комплексами. А от він там постійно збирає для бійців свого підрозділу на шоломи хороші, на хороші. Ну, коротше, турбується про бійців які займаються цією відповідною авіацією безпілотною. Тому, друзі, хто може, той допоможе. Для нас це копієчка, але це така копієчка, яка обов'язково, якою ви будете пишатися на старості років. І прямо зараз можете починати пишатися. Тому рахуночок я залишаю. З Богом, друзі, до перемоги.